У Дніпрі є місця, які зовні непомітні, але саме тут працює невидимий фронт. Гараж, кілька стелажів, коробки з медициною, теплим одягом, продукти – це штаб благодійного фонду «Тримаймося разом». Фонду, який створили дівчата, мами, дружини та студентки. Ті, хто не мали волонтерського досвіду, але 24 лютого отримали свій особистий наказ – тримати тил. Так народилася команда, яка сьогодні забезпечує десятки підрозділів на передовій.
22 числа загинула наша собака на фронті. А 24-го, коли все почалося, мені зранку подзвонив чоловік і почав на мене дуже кричати: "Тримай мій тил". Бо у них не було новин, і вони не розуміли, тут ще є Україна чи нема, чи є їм куди відходити, чи буде підтримка. І дуже кричав: "Тримай мій тил". Єдине, що на той момент я придумала, як можна тримати тил, це допомагати фронту. Почала волонтерити, і от якось десь через рік ми зрозуміли, що треба оформлювати благодійний фонд, щоб було легше співпрацювати з західними партнерами, тому що всі хочуть офіційні документи, рахунки, звітність.
Її чоловік Станіслав служить з 2012 року і з перших днів повномасштабної війни знову пішов на передову. Наразі він командир зведеного підрозділу ППО по знищенню дронів типу «Ждун».
То це була допомога шпиталю, це була допомога різним лікарням Дніпра, це була допомога лікарням Запоріжжя, Харкова, це була допомога фронту, це була допомога переселенцям, але переселенцям ми допомагали, мабуть, десь з місяць, і я зрозуміла, що ми не витягуємо, тому що у нас на той момент на фронт за день могло їхати 5-6 машин в різні напрямки. Їх всі треба завантажити, їх всі треба по телефону супроводити, зв'язати з хлопцями, щоб вони якось перестрілися, і за кожного водія ти хвилюєшся, чи він доїде, чи він повернеться. І тому в якийсь момент просто зрозуміли, що треба все-таки обрати один напрямок. Ну, а так як я з 14-го року <laughs> живу з військовим, і дуже багато вже друзів на фронті, дуже багато знайомих, і ця сфера мені знайома.
Перші збори волонтерів відбулися у міській бібліотеці. Люди просто проходили повз, бачили коробки, руки, які не встигали усе розбирати, і ставали поруч. Так прийшла Дар'я Семенченко, сьогодні співзасновниця фонду. Крім цього, з 2022 року дівчина займається евакуацією поранених та загиблих військових. Разом з командою організації «На щиті» працюють переважно на Донецькому напрямку.
На другий день повномасштабного вторгнення я прийшла до шпиталю з деякими речами, які мали бути потрібні. Побачила активний рух, підійшла, запитала, сказали, що перебирають, допомагають. І, власне, з того часу я приходила.
Сьогодні фонд працює офіційно, хоч і без великого приміщення. Усю діяльність дівчата перенесли в гараж. Щоденно тут формується допомога: теплий одяг, швидкі снеки, медицина, засоби гігієни та специфічне обладнання за запитом. Зокрема, фонд має активну підтримку за кордоном. Це і Америка, Нідерланди та навіть Африка. Наприклад, у Нідерландах розігрують військові трофеї, прапори, гільзи, тубуси, і всі кошти надходять на офіційні рахунки фонду.
У нас така історія, коли в мене брала інтерв'ю Оля, яка родом з Дніпра, але багато-багато років ще до війни вона проживає в Америці. І ми почали дружити віртуально, і Оля долучилась до допомоги фонду і робить дуже багато для нас, тому що завдяки її підтримці, тим коштам, які заходять на рахунок фонду, тим акціям, які вона проводить там, ми закриваємо немаленькі збори, немаленькі такі прохання від наших хлопців, наприклад, там якісь генератори, ліки і так далі, тому подібне. Це дуже важливо. Ще є великий сегмент допомоги з Нідерландів, пані Моніка, яка регулярно надсилає різного роду допомогу і, що важливо, проводить за кордоном <clears throat> великі ярмарки. От уявіть, ми придумали якийсь лот прикольний, цікавий, гільза, там тубус, якась, можливо, виріб ручної роботи, вишивка, або мій чоловік підписав прапор, тому що він був одним з тих, хто обороняв Маріуполь. Цей лот долає довгий шлях за кордон і там розігрується на ярмарку. Бо там у людей <clears throat> інше сприйняття таких речей, вони це дійсно цінують, для них це шматочок цієї живої історії, яка твориться тут.
Наймасштабніший успіх фонду – волонтерам вдалося зібрати кошти та передати дві повністю комплектовані швидкі для військових. А серед останніх зборів – облаштування командного пункту для підрозділу БПЛА, який знищує дрони типу «Ждун».
Ну, підтримка, да, однозначно стала в рази слабшою. Люди втомилися, люди не розуміють кінця, чи буде щось. Якщо на початку це була якась ейфорія і всі хотіли бігти марафон, що о, там 2-3 тижні, да, там хтось вірив в цю історію, потім місяць, півроку. Але, ну, мені очевидно спочатку було, що війна це не марафон. Ми будемо довго і нудно. І я тоді казала людям і благала: згадайте історію, подивіться, скільки тривала Друга світова хоча б. Ну, не може це бути 2-3 тижні, ніяк. Тому, в принципі, я була налаштована на довге, ну і плюс втомилися, але хіба в нас є варіант? Фронт теж втомився, але фронт досі там. І я думаю, що хлопцям все-таки трошки важче, ніж нам.
Сьогодні у благодійному фонді працює небагато людей. Більшість чоловіків-волонтерів пішли на фронт. Та дівчата, які залишились, роблять роботу за десятьох. Вони матері, дружини, студентки та просто жінки, які могли б жити звичайним життям, але обрали тримати Україну разом.